Байден сіє паніку чи допомагає Україні? У сьогоднішньому відео розкажу свої думки про комунікаційну частину мегафонної дипломатії Заходу, яка триває з початку цього року. Привіт, мене звуть Оксана Мороз і ви на каналі «Як не стати овочем». Не забувайте підписуватися, щоб не пропустити наступні відео. Зараз ми бачимо інший тип гібридної війни. За попередні роки ми вже звикли до російського варіанту. Вигадати зухвалу брехню, додати дрібку правди, вкласти все в уста корисним ідіотам та повторювати, повторювати, поки цільова аудиторія не повірить. Так, все це нікуди не ділося.
Украинский Талибан, так можно называть теперь соседнее государство, пробил новое дно.
Проте схоже, що колективний Захід з легкої руки адміністрації Байдена знайшов протиотруту для традиційної російської пропаганди. І вона в прозорості, неочікуваному та зухвалому оприлюдненні розвідувальних даних щодо намірів Росії. Процитую тут слова радника президента США з національної безпеки Джейка Саллівана, які він сказав 13 лютого на CNN. Наш погляд полягає в тому, що ми не збираємося давати Росії можливість влаштувати тут сюрприз, звалити щось на Україну чи світ. І просто, наскільки це можливо, ділимося цією інформацією якнайширше. Салліван підкреслив, що США публікують розвідувальні дані, щоб зупинити війну, а не розпочати її. За інформацією CNN, спираючись на слова представника адміністрації Байдена, розкриття інформації ретельно скоординовано між різними відомствами, щоб зірвати російське планування, зменшити можливість будь-яких операцій під фальшивим прапором і, зрештою, стримувати військові дії. Схоже, що така інформаційна відповідь застала Путіна зненацька. Він опинився у незвичній для себе ролі того, хто має виправдовуватися.
С сегодняшнего дня, 18 февраля, организован массовый централизованный выезд населения в Российскую Федерацию.
В кратчайшие сроки выехать на территорию Российской Федерации.
Його плани оприлюднюються у прямих ефірах усіх світових медіа. У таких умовах традиційний несподіваний напад під фальшивим прапором уже не так і легко провести. Якщо Путін сподівався на приховану атаку, то тепер за ним спостерігають очі всього світу. До того ж, Росія у всіх топових медіа чітко маркується як агресор, і це вже більше місяця інтенсивно лунає у світовому інформаційному полі. Своєрідним заручником такої комунікації стали ключові світові медіа, в першу чергу американські. З одного боку, вони отримують ексклюзивну інформацію на гарячу тему. З іншого, співрозмовники, як правило, просять залишатися анонімними та не показують докази своїх заяв.
CNN цитує представника західної розвідки. Ми не робимо з преси інструмент, ми здійснюємо стратегічну інформаційну кампанію. Майте на увазі, що існує багато потенційних аудиторій цих розголошень, незалежно від того, чи вони зроблені з трибуни, чи на брифінгу, чи в інших форматах. Схожу тактику, до речі, використовував президент Джон Кеннеді під час Холодної війни. У 1962 році його адміністрація опублікувала фотографії радянських балістичних ракет, розміщених на Кубі. Одна з причин – переконати скептично налаштовану пресу в США та Великій Британії. Така відкритість у оприлюдненні розвідувальних даних стає і зараз інструментом мобілізації партнерів по НАТО. Перед тим, як продовжу, хочу подякувати усім тим, хто підтримує нас на Патреоні. Тим 30 людям, які надихають та допомагають рухатися далі у формуванні інформаційної гігієни українців. Якщо ви теж хочете та можете нас підтримати, традиційно знайдете посилання на Patreon в описі до цього відео. Дякую. Чесно кажучи, я довго думала, чи знімати це відео саме зараз. Все ще рано робити комплексний аналіз, події продовжують стрімко розгортатися. Причини, чому ви все ж зараз це дивитеся, це ріст антизахідних настроїв в українському суспільстві. На жаль, їх тиражують не тільки люди, які налякані гучними заявами медіа та західних партнерів. Про це говорять українські політики, а головне – президент.
Ми маємо зробити ретроспективний аналіз того, що трапилось, яким чином великі, дуже відомі ЗМІ почали розповсюджувати інформацію гіршу, ніж Скабєєва з Соловйовим.
Розкажу вам один невеликий, але ілюстративний приклад, до чого це може призвести.
But we begin with the standoff over Ukraine. President Joe Biden and Russian President Vladimir Putin spoke for an hour Saturday morning about the escalating tensions in Eastern Europe.
13 лютого на американському каналі CBS вийшов черговий сюжет про ситуацію в Україні. У ньому цитували заяву Байдена, який говорив про російську загрозу та перенесення посольства з Києва.
In a tweet, the White House said President Biden made it clear that if Russia further invades Ukraine, the United States and its allies will, quote, impose swift and severe costs on Russia, and warning Americans to leave Ukraine.
Відразу за ним поставили синхрон Зеленського, де він сказав, що оприлюднення такої інформації шкодить Україні та вмикає паніку.
But Ukrainian President Volodymyr Zelensky says all of this is creating panic, something he says is not helping his country.
The truth that we have different information. And now the best friend for enemies, that is panic in our country.
Meanwhile, CBS News YouGov poll reveals 53% of Americans believe the U.S.
А далі CBS опублікували дані свого дослідження. У ньому американці запитували, а чи варто підтримувати Україну в переговорах з Росією.
should stay out of negotiations between Russia and Ukraine. For more on this, I'd like to bring in CBS News correspondent Christina Ruffini, who is there at the White
Так от, 53% сказали, що не варто. І як їм ще відповідати, коли президент Америки шкури лізе, щоб показати розмір загрози, а президент країни, яку рятують, каже: ви нам заважаєте. А тепер згадайте, як Росія вміє змінювати думку людей на Заході та трансформувати її на тиск на політиків, особливо перед виборами. На жаль, такі заяви Зеленського тільки допоможуть агресору у переконанні американців у потрібних Росії месенджах.
Ні, я не маю ілюзії щодо альтруїзму Байдена, не розумію про геополітику, але також бачу, що заяви Зеленського про паніку перебільшені. Наприклад, ось дані свіжого дослідження КМІС по питанню, до яких дій українці готові у разі збройного вторгнення Росії до їхніх населених пунктів. Так от, 58% чинитимуть опір, а 37% даватимуть відсіч зброєю в руках. А ще зараз замість солі та гречки українці розкупили зброю та патрони. А 16 лютого, у день потенційного нападу, запустили у прямій трансляції Reuters з Майдану дрон з оголошенням про продаж гаражу на Солом'янці з телефоном російського посольства в Києві, яке знаходиться на Солом'янці. Отже, замість того, щоб кредитувати Захід за безпрецедентну прозорість з розвідданими, може, краще подякувати їм за найдену протиотруту від російської пропаганди. Так, нам важко жити під таким інформаційним тиском. Проте, якщо він один з інструментів вирішення ситуації і направлений на захист України, то, може, варто потерпіти? Це все на сьогодні. У цьому відео мої спостереження та паралелі з публікаціями в The Washington Post, CNN та The Council on Foreign Relations. Посилання на них традиційно залишу під відео. А вам дякую, що дивилися до кінця, і нагадаю, що ваші коментарі та вподобайки допомагають поширювати це відео серед глядачів українського YouTube. До зустрічі у нових відео. Па-па!